Я люблю Рівне за його красу, колоритність, історію, також за місцеві групи Мангуст, Фаренгейт, звісно. І, звичайно, люблю Рівне за те, що немає в світі більш такого красивого та чарівнішого міста, ніж Рівне, тому що Рівне – чарівне місто.
Я люблю місто Рівне за те, що воно не просто чарівне, воно не просто зелене, не просто комфортне для громадян, воно особливе, я хочу сказати, тому що тут особливі люди, тут гарно, тут гарні парки, тут є на що подивитись, тут є що показати.
Я люблю місто Рівне за його назву, це перш за все. За друге, за те, що в ньому дуже це город самий найбільший по території зелені, тобто самий екологічно чистий город вообще на Україні. Приїжджі відзиваються про це місто дуже позитивно, з повагою, так сказати. І тим, що я тут живу, наше місто Рівне, і тут рівні люди, тут все рівно.
Я люблю своє місто за те, що ми тут народилися, за те, що це наша рідна батьківщина. Хоч воно і маленьке, але тут всі дружні і саме найкраще місто.